Вітаю вас! Це програма «Сторінками історії». У сучасній українській культурі збереглися священні знаки-символи, історія виникнення яких сягає у глибину тисячоліть. Тризуб є одним з найархаїчніших та найпоширеніших сакральних знаків людської цивілізації. У сучасній Україні тризуб застосовується як державний герб. Тож про походження і значення тризуба сьогодні і поговоримо. Сам тризуб як знак оповитий легендами та міфами в тлумаченні походження. На території України знайдено наскельні малюнки тризуба, датовані 4-3 тисячоліттям до нашої ери. За доби трипільської культури знайдено такий знак у вигляді рельєфних наліпів у зображенні трипалого божества на керамічних горщиках. Загалом тризуб був відомий у давніх державах Ольвії, Боспорському царстві, Урарту, Індії. Його використовували гети, сармати, царські скіфи, руські князі. Територія поширення символу охоплює сучасну Європу та частину азійських країв.
Вперше тризуб знайдений на документах Боспорського царства. Це близько 3-2 століття до нашої ери. В той час там були так звані сарматські династії боспорських царів. Боспор – це держава, розташована на українському Керченському півострові і трішечки на Таманському півострові нинішньої Росії. Ця держава була переважно грецькою, заснована на грецькій культурі, але з дуже значним домішком скіфосарматських впливів, в тому числі етнічних. І в них була скіфосарматська династія свого часу, савроматів. І на керамічній плитці, на різноманітних печатках зустрічається тризуб в ті часи. На мій погляд, це знак, швидше за все, пов'язаний або зі скіфами, або із сарматами.
В наявності тризуба в трипільців зустрічаються теж такі знахідки, але говорити про те, що це був символ, скажімо, якийсь чи релігійний, чи владний, ну, гіпотези такої, скажімо, що підтверджувала, на жаль, немає на сьогодні. Якого значення саме був тризуб в трипільців, ну, невідомо на сьогоднішній день.
Та цікаве значення символу і його призначення. Історики мають різні на те погляди. Далі про деякі історичні факти. Тризуб відомий у всьому світі. Саме з ним греки зображували Посейдона, етруси та римляни – Нептуна, індуси – Шіву та Вішну, слов'яни – Перуна і Водяника. Писемні згадки про золотий тризуб та блакитне вбрання царів Атлантиди є у праці Платона «Тімен», написаній в IV столітті до нашої ери.
Легенда, описана Платоном, має цілком історичні риси, оскільки автор зазвичай позначав жанр свого твору. Тож сам Платон наголошував, що про Атлантиду він пише історичну працю. І впродовж цих тверджень з часу загибелі Атлантиди минуло 11 тисяч років. Існує припущення, що не всі нащадки атлантів загинули, а оскільки українські землі ніколи повністю не були затоплені, ймовірно, саме атланти і принесли цю давню символіку предкам слов'ян. Та не будемо опиратися на красиві легенди, оперуватимемо історично доведеними фактами. Отож, на землях, заселених сучасними слов'янами, тризуб був відомий та використовувався як знак. Та знак чого?
І я думаю, що він означає швидше за все сокіл. Чому так? Тому що в скіфсько-сарматській культурі такий термін фар, тобто це царський знак. І оцей царський знак, він зображувався у вигляді сокола. Я думаю, що він атакуючий, <laughs> нападаючий. Очевидно, що цей знак є дуже серйозної глибини. І якщо говорити ще про аналогію з соколом, то ми знаємо, що у скіфів свого часу були царі дуже багато поширені. У них було скіл, скілур і так далі. Тобто це всього-навсього переклад нашого сокола. От, тобто це був дуже престижний такий знак. Це одна з версій. Інші говорять з огляду на подобу до якоря, що, мовляв, тризуб – це якийсь знак якоря. Але тим не менше ми знаємо, що вже з тих часів він надзвичайно престижний. І от уявіть собі, коли варяги починають блукати з території Швеції, Норвегії на південь до Константинополя, найматися до візантійських імператорів, вони бачать цей престижний знак на узбережжі Чорного моря, і їм хочеться якимось чином його зробити своїм. І так ми, швидше за все, отримали той факт, що цей царський знак стає саме в роду Рюриковичів. Тобто вони намагалися підкреслити свою шляхетне походження, скажімо так, пов'язане в тому числі і з нашою вітчизняною традицією. Тобто це не просто люди, які прийшли звідкись з півночі, дикуни, але це люди інтегровані в контекст, які довго були знайомі з Візантійською імперією і з, скажімо, містами, які були на периферії цієї Візантійської імперії, мається на увазі на Боспору.
Династія Рюриковичів – це є нормандського походження, скажімо, династія. Ось це саме прихильники, будемо казати, більш нормандської теорії і до цього, скажімо так, схильні. Пояснення того, що це птаха, який, скажімо, летить вниз, ну, тому що теж Були, скажімо, популярними такі речі, саме як ми знаємо, там полювання, саме з використанням орлів, соколів, які уособлювали таку благородність, гідність. Ось тому князі, які, скажімо так, мали в себе цих птахів, намагались, ну, якимось чином, будемо казати, так це і асоціювати.
Повернімося таки до поширення тризубу. До того ж не просто використання, а позначення божеств чи святинь. Зокрема, в арійській міфології символ великої праматері, родоначальниці. Можливо, арії на своєму шляху з Подніпров'я до Індії залишили багатьом народам знак тризубу. В Індії у штаті Джамму і Кашмір височить священна гора з трьома вершинами, яку індійці називають Трикута. У надрах цієї гори розташоване святилище богині Вайяму Деві, Великої Матері. Під охороною жерців за трьома магічними каменями її велична бронзова фігура з тризубом у правій руці. А один з елементів сучасної національної символіки Індії нагадує тризуб і називається тришуб.
Більше половини сучасних національних гербів європейських держав вміщують трійчасті знаки. Політологи та філософи сходяться на тому, що така закономірність вказує ще й на головну ідею поєднання саме трьох основ буття – троїстість чи тривимірність життєвого простору. Загалом існує до 30 теорій походження і значення тризуба. Разом з тим історики спростовують будь-які легендарно-міфічні взаємозв'язки.
Такі знаки не дуже складні технічно, вони можуть справді у багатьох культурах засновуватися і в багатьох культурах виростати. Ну, але крім того, відверто кажучи, тризуб, якщо говорити про античний світ, це був елемент зброї, в тому числі, яким билися на арені гладіатори і так далі. Тобто тут ми можемо говорити про дуже складні накладення культур, але, знаєте, виводити наш тризуб з якихось більших глибин, ніж ми це можемо побачити археологічно, ми можемо висловлювати гіпотези, але на сьогоднішній день якогось такого серйозного підґрунтя під це немає. Я думаю, що тут ми можемо теоретизувати, але це не заняття для вчених.
За часів Київської Русі тризуб як знак княжого роду використовувався уже з X століття. Цей символ поєднувався з феодальною ознакою права власності. Проте цей знак змінювали та орнаментально прикрашали. Загалом істориками знайдено 200 відмін тризуба за 5 століть використання його як родинно-династичного символу.
В Київській Русі як символ княжої влади, не як гербовий знак в сучасному, скажімо, такому розумінні, а як символ княжої влади тризуб вже утверджується в X столітті нашої ери. Але тут теж, скажімо, така обставина, що на сучасний тризуб, який, скажімо, всі ми знаємо, він був мало схожий. Більше того, що навіть центрального цього зуба не було. Існували лише два бокових рамена. Ну, це, зокрема, знак князя, Великого князя Київського Святослава Ігоровича. Тризуб в вигляді, схожому на сучасний, більш представлений уже на монетах золотих і срібних Володимира Святославича, великого князя теж Київського. Саме цей знак, він став таким символом уже в історії України, який використовувався і надалі. Загалом використання тризуба саме в часи Київської Русі подальше тривало правлячими династіями в Києві до кінця XII століття. Навіть дочка Ярослава Мудрого Анна, як ми знаємо, королева Англії, вибачте, Франції, теж використовувала цей знак і разом з ним, скажімо так, він був на її речах, які вона з собою забрала, вийшовши заміж і виїхавши в Францію.
Знаком тризубу князі користувалися і в язичницькі часи, і після хрещення Русі. Щоправда, його інакше декорували. Чому і як символ-знак, пов'язаний з перуновими стрілами та соколиним польотом, успішно трансформувався в символ князя християнської держави? Про це достовірно може знати лише сам Володимир. Тим часом сучасні історики тлумачать так.
Що стосується Володимира, то він же як був князем, великим князем до прийняття християнства, так ним і залишився. Тобто в його князівському становищі нічого не змінилося. А до християнства це він не є, значить, він не розглядав цей символ як якийсь антихристиянський. Він розглядав цей символ просто як престижний і як підтвердження престижу його князівського роду. А що стосується зміни в результаті прийняття християнства, то справді вони відбулися значні дуже. Ці зміни і в долі самого Володимира, ви знаєте, в нього було 800 наложниць і 11 дружин до хрещення, а після хрещення залишилась одна дружина. Тобто, можна сказати, що для нього це було достатньо принциповий перегляд своїх життєвих орієнтирів. Але незважаючи на це, на так званих златниках Володимира, золотниках, золотих монетах, які карбувалися в Києві тут, ми бачимо з одного боку християнські символи, а з іншого боку тризуб, князівські символи. Тобто ніякого заперечення християнству тут не було, і він не вбачав цього.
Найбільш ґрунтовне пояснення – це теологічне. Саме у зв'язку з тим, що Володимир Святославич запровадив християнство, як ми знаємо, на Русі, і утверджуються в теологічні канони, і саме пов'язано з тринітарною подобою Бога, Як ми знаємо, в іпостасях Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. От саме для того, щоб, скажімо, можливо, і закріпити в такому більш прикладному значенні, тризуб вже стає тризубом, а не двозубом.
По завершенні княжої доби території, населені українцями, були практично роздерті на частини і кілька віків підпорядковувалися імперіям. В новітній історії України тризуб знову з'явився у період становлення Української Народної Республіки. Працюючи в місті Коростені, Мала Рада 12 лютого 1918 року затвердила тризуб за державний герб. За деякими свідченнями, то була пропозиція саме Михайла Грушевського. Практично у той же час затверджено велику і малу печатки зі знаком тризуба. Він, до речі, був присутній і на банкнотах України.
Скажімо так, до 15 століття ця традиція у зв'язку з згасанням, будемо так казати, державності на українських землях, вона припиняється. І такого, скажімо, імпульсу потужного утвердження тризуба як геральдичного символу в історії України надала, зокрема, Центральна Рада в період Української національної революції 1917 20 чи 21, як датують різні дослідники, років. Ну, зокрема, питання затвердження державного герба розглядалося Центральною Радою ще в листопаді 17-го року. Центральна Рада це питання відклала. І вже після підписання Берестейського мирного договору з країнами четвертного блоку, повертаючись, будемо так казати, до Києва, Центральна Рада перебувала тривалий час, тривалий, скажімо так, для нас він тривалий в Коростені і в Житомирі. І, зокрема, перебуваючи в Коростені 12 лютого 18 року Центральна Рада приймає, скажімо, такий законодавчий акт, закон, в якому, зокрема, зазначалося, що у справі Державного герба України Мала Рада ухвалила: гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого. Бачите, теж не вказується прямо, що це тризуб, знак часів Володимира Святого. Ось це теж, скажімо, мабуть, було зроблено, ну, неспроста, скажімо так, тому що ця історія тризуба, вона дійсно складна, і Центральна Рада для того, щоб не ускладнювати її ще, скажімо, зробила ось саме такий запис.
Грушевський дуже чітко розповів людям, що Україна – це просто назва країни, це країна. От наше слово «країна» – це і є Україна. Це всього-навсього не якась околиця, не якась там периферія, а це, власне кажучи, країна, і ми це бачимо по паралелях нашої мови дуже чітко. Для того, щоб осмислити оці речі, Україна Русь, він запропонував, ну, скажімо, такий погляд на українську історію, який не розриває її на якісь шматки, як це було часто. Дуже такий вкорінений. І у зв'язку з цим необхідно було і символи ті наші. Звідси і гроші, гривні, не деньги, як в Росії від монгольського слова таньга. От зараз в Казахстані таньга, і в Росії деньги. Тому що це якби спадок Золотої Орди. А гривня – це спадок Київської Русі. І так само і з тризубом, оскільки цей знак, він престижний, він присутній на всіх князівських, там, ну, на більшості князівських документів, на грошах. І тому почали відроджувати всі ці символи, починаючи від тризуба, кінчуючи гривнею, синьо-жовтим стягом у відповідності до кольористики, яка була достатньо популярна свого часу, за часів Київської Русі в тому числі, і за часів Галицько-Волинської держави. Тому тут все абсолютно логічно.
Це своє рішення в Коростені здубльоване вже в Києві, зокрема Малою Радою, в березні, зокрема 22 березня 2018 року, знову ж таки, скажімо, затверджено тризуб як державний герб. Ну, окрім цього, був прийнятий ще, скажімо, державний герб в двох виглядах, як великий, так і малий. І, зокрема, велика і мала печатки з теж зображенням тризуба. Але як потім дослідники проаналізували їх зображення, скажімо, з точки зору геральдичних канонів і правил, то вони були оцінені не досить високо, тому що саме їхнє зображення, воно було так орнаментовано, скажімо так, і стилізовано не в правилах геральдики, і тому навіть висловлювалось припущення, що можна вважати це зовсім за чотири різних знаки, а не, скажімо, один лише державний герб Української Народної Республіки.
Автором ескізів гербових печаток УНР був Василь Кричевський. Однак його колеги, художники Нарбут та Модзалевич, критикували цю роботу, закидаючи, що ескіз виконано художньо, без дотримання канонів геральдики. Через рік, згідно із законом про злуку, тризуб став використовуватися як герб Західної області УНР. З часом він залишився гербом гетьманської держави Павла Скоропадського, Директорії та Карпатської України.
Спочатку, будемо так казати, діяльності Карпатської України теж питанню державної символіки було приділено значна увага. І, зокрема, 15 березня 1939 року Сойм Карпатської України він визнав тризуб з хрестом. Зокрема, ось посередині, замість зуба, з використанням хреста він визнав як державний герб Карпатської України. Але ми знаємо, що прагнення, будемо так казати, державницькі Карпатської України, вони закінчилися, на жаль, поразкою, і цю територію окупувала Угорщина, тому і, скажімо так, це залишається, будемо сказати, таким славним символом українського державотворення, але на тривалий час не було, на жаль, закріплено.
У добу Рад герб Української Радянської Соціалістичної Республіки був повністю тотожний гербу Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки.
На червоному полі вміщені золоті серп і молот на тлі променів висхідного сонця. Щит оточувало колосся пшениці, а знизу стрічка з девізом «Пролетарі всіх країн, єднайтесь».
Та з падінням УНР ідея вільної і незалежної України не зникла. Усі роки радянського підпорядкування патріотично налаштовані організації діяли, використовуючи ту ж таки символіку. Звісно, вкрай таємно. У період Другої світової війни тризуб використовувався надзвичайно активно, зокрема армією ОУН, УПА, Визвольною радою. Дослідники нараховують 150 видозмін українських націоналістів. Після закінчення Другої світової війни тризуб знову був заборонений, бо символізував державність. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті. Цей тризуб визначено малим гербом та головним елементом великого герба України. Незалежній Україні більше 20 років, а от великого герба держава досі немає. Ескізи, звісно, існують, ідеї та проекти, але до консолідуючих рішень руки державників не дійшли.
Я дивився на оці проекти, вони мені якісь, ну, занадто етнографічні. Тобто вони, ну, в них немає такої глобальної якогось синтезу.
Герб, він повинен мати, звичайно, об'єднуючу для українців, будемо так казати, місію.
Я б знайшов би дуже традиційні герби, які у нас були свого часу. Герб Києва поєднав, герб Львова, герб Запорізької Січі. От так, як вони були зображені, і просто свого часу, там, починаючи 14, 15, 17 століття, і до купочки їх зібрав. Тобто, так, знаєте, як на щитку зобрав. І більше не намагався ліпити, як то кажуть, горбатого. Тому що малювати там калину чи ще щось, ну, це виглядає достатньо по-дитячому.
Для сучасних українців питання герба Як такого, воно, будемо казати так, не є, скажімо так, однозначно трактованим для всієї території сучасної України. Тому, мабуть, і причиною того, що по сьогоднішній день немає самого великого державного герба, є те, що складно, на жаль, визначити такий для всіх загальноприйнятний його вигляд.
Тому я думаю, що нам треба стояти на своєму. І, ви знаєте, оця геральдика – це така річ, яка дуже пов'язана з традицією. Вона не може скакати, перескакувати через століття. Вона повинна бути усталена.
Ось такий він загадковий український тризуб, древній символ зв'язку далекого героїчного та трагічного минулого з майбутнім, таким, яким уже сотворимо ми його самі. Любімо Україну, а в любові усі справи вдало вершаться.